Уперше у концертній залі Харківського державного музичного ліцею, історія якого налічує понад 80 років, звучить орган. Виконуються твори Йоганна Себастьяна Баха, Дітріха Букстегуде та інших композиторів світового рівня. За інструментом відомі за межами України харківські органісти, лауреат міжнародного конкурсу «Соліст Харківської філармонії», випускник ліцею Станіслав Калінін, а також Дмитро Морозов, головний диригент Харківського національного академічного театру опери та балету, четвертий музикант світу і перший українець, який грав у соборі Святого Петра у Ватикані під час недільної меси Папи Римського. Цей навчально-концертний інструмент – 84-й орган, на якому зіграв маестро, гастролюючи світом та Україною за останні 3 роки. Орган у музичному ліцеї – давня мрія педагогів, дітей та їхніх батьків, але здійснити її вдалося лише зараз за сприяння випускниці ліцею, відомої арфістки і волонтерки Вероніки Лемішенко та благодійників. Орган «Бенедикт», на якому раніше грали у німецькій церкві, місяць тому гуманітарним конвоєм прибув до прифронтового Харкова як різдвяний подарунок.
Коли я обмовився про те, що хотілося би, щоб було, а Вероніка Лемішенко підхватила це і каже: "Я подумаю". І буквально через 2-3 дні вона каже: "Є варіант". І Траунштайн, є таке місто в Німеччині, в якому демонтували свого часу цей орган із церкви. І 2 роки знаходився на зберіганні у колеги Вероніки Лемішенко, арфістки німецької. І вона погодилася передати цей орган нашому місту.
Майже місяць знадобилося, аби орган і його супутнє обладнання перелаштувати до зали ліцею. Цей інструмент електронний має два мануали, тобто дві клавіатури, і це вже шостий орган у Харкові, але перший у школі.
Ми прийняли рішення і затвердили створення факультативу для того, щоб діти, які навчаються з 9 по 12 клас, могли написати заяву на цей факультатив, тому що він не входить в програму навчання і в освітню програму не входить, але ми розуміємо, що навчання на цьому органі, тим паче, що Харківський університет мистецтв теж отримав орган, але трьохмануальний, і Місто наше, яке має в філармонії чотирьохмануальний орган, є куди рости.
У Станіслава Калініна, який вестиме факультатив, уже є перші 4 учні. Дмитро Морозов переконаний, нинішній концерт-презентація органу – то є неординарна подія для мистецького Харкова.
Розумієте, у нас жодна музична школа в Харкові не мала такого взагалі органу. У нас тільки один такий учбовий інструмент був і є в музичному училищі, на якому я навчався 34 роки тому. Я фактично навчався грати на макеті. І я впевнений, що для харків'ян, для діточок це буде нова спеціальність. І в мене з'являться дійсно ще у мене і у Станіслава Калініна молоді колеги, яким, ну, наша задача допомогти. Бо я, напевно, нагадаю, що я ще граю на Клочковській 319 у соборі. І, звичайно, цікаво, коли ще будуть молоді, і можна щось допомогти, підказати. І взагалі ця спеціальність потребує дуже і вимог, і розвинує інтелект, і взагалі це ще одна цікавіша і цікава спеціальність музична.
Подія для не тільки закладу, подія для Харківської області і для України, тому що це державний заклад, в якому навчаються діти з усієї України. І хоча і війна у нас в державі, але діти залишаються в Харкові, продовжують навчання.
Через війну із понад 300 учнів цього музичного ліцею нині у Харкові перебуває менше третини. Більшість навчається онлайн, каже директор ліцею. Втім, усі живуть великою вірою, що наступні органні концерти за участю їхніх вихованців та учителів збиратимуть у цьому залі аншлаги. А цей концерт-презентацію, у якому взяли також участь інші випускники ліцею, його педагоги, учні, то особлива сторінка новітньої історії музичного закладу. Галина Половик, агенція новин «Громада Груп».